Зрізав задній піддомкратник. Такий він виглядає у середині з боку порога. А отаким він виглядає з вулиці. Тут виходить, аж туди далі полізло. Отак краще видно, мабуть. І тут також. І з цього боку дуже глибока корозія, і він надувається. Не знаю, воно не фокусується, але загалом між металами велика корозія. Нічого, зробимо його новий. Сюди, в принципі, можна було б приварити щось міліметра 3. І було б усе шикарно, але ми не будемо цього робити. 2-міліметрового вистачить. І внутрішня частина лонжерона, цинк тут ще лишився, потихеньку він окисляється, але загалом нічого кримінального. Я його підчистив, підґрунтую, замажу гарматним салом, приварю сюди в стичок, щоб наскрізь його все проварити. Зроблю піддомкратник, і цей автомобіль ще буде їздити. Те, що можемо зробити, все зробимо.